Олега добре знали мешканці цього мікрорайону, тому й багато сусідів прийшли віддати останню шану і честь воїну-житомиряну. Бійці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади вшанували свого побратима, його труну на руках пронесено повз увесь житловий квартал.
Війна – це страшна штука, вона продовжує виривати до сьогоднішнього дня тих, хто став на захист держави, хто знайшов в собі сили, мужність. І незважаючи на так зване перемир'я, але війна – це страшна праця і трагедія.
Колеги зазначали, що Олег дуже любив життя, а особливо дітей. Але так склалося, що він не встиг створити сім'ю, бо для нього головне бути чесним і відданим своєму військовому обов'язку захищати мир і свободу на рідній землі.